Надзвичайно небезпечна евакуація. До Гуляйполя від фронту лічені кілометри. Російські військові закидають мирних жителів, які там залишилися, снарядами, бомбами та дронами. Родичі гуляйпільців подають заявки на евакуацію, і тоді працівники поліції, рятувальники та волонтери виїжджають на допомогу. Вивозять людей також із Преображенки та Оріхова, де ситуація теж змінилася не на краще. Як проходить евакуація під страшними обстрілами та куди люди їдуть далі? Дивіться в нашому репортажі. З прифронтових селищ Запорізької області екстрено евакуйовують місцевих жителів, які майже 4 роки жили під постійним прицілом. Цією непростою роботою займаються місцеві рятувальники, поліція та волонтери.
Я благодарю вас, дуже благодарю, дорогі люди.
А ми ще порозмовляємо, да. Щас.
Я вам ноги цілувала, вірите?
Саме головне, що вже виїдете в безпечне місце.
За вашу роботу.
Любов Шевченко, жителька селища Преображенка, що біля Оріхова. Обидва населені пункти повністю розбиті російською армією. Жінка каже, що за останні кілька місяців ситуація з обстрілами значно погіршилася.
Дуже тяжко, особливо ночами, дуже б'ють, дуже оці касетні, оці каби летять. Це дуже, дуже тяжко. Ми надіялися, що все закінчиться швидко, сиділи до останнього. Ну це вже все. Вже край, дійшли до краю.
Рятувальники вивезли жінку до Запоріжжя. Для ДСНСників зараз це майже щоденна практика – рятувати людей, що стали заручниками війни поблизу лінії фронту.
Дуже благодарна, понімаєте, я б і сиділи до кінця війни, сиділи тут, ну вже жах. Хата валиться, вже все, вже невиносимо далі. У мене на вулиці два діда осталося. Одному 77 років, а другому 67. А так більш нікого немає в нас на вулиці. Оце я була і все. Все виїжджаємо.
Через наближення фронту ситуація значно погіршилася й у Гуляйполі. Окупанти безжальні до мирних жителів. Вони не лише закидають будинки керованими авіабомбами, але й влаштовують дронові засідки на дорогах.
Так, зараз проходить евакуація. Волонтери, поліцейські. Зараз загроза кабів, тобто вивозимо швидко людей.
Це Гуляйпільський район.
Місцеві жителі похапцем збирають найнеобхідніші речі. Хтось залишиться в Запоріжжі, хтось поїде далі.
Это наши вещи, а как же нам без вещей вот куда? У нас нету ничего там. Что ж мы приедем? Дороги.
Виїзд із Гуляйполя, що за 4 кілометри від лінії бойового зіткнення та з Гуляйпільського району, надзвичайно небезпечний. Тому волонтери постійно відстежують ситуацію як на землі, так і в повітрі. Але це не гарантує безпеки.
Зараз ще важко внаслідок того, що багато літає FPV-дронів на оптоволокні, навіть реби, з якими там їздимо, вони не дають спасіння від FPV-дронів. Тож завжди це небезпека потрапити під обстріли FPV-дрона. Ну, тобто от в цьому найбільше зараз загроза.
У Запоріжжі гуляйпільців привозять до будівлі релокованої гуляйпільської адміністрації. Тут людям надають гуманітарну допомогу та допомагають знайти житло або розібратися з документами у разі потреби.
Все, що було, все вдома залишили. Таке, що вдома залишили, дом жалко теж, ну саме жалкіше собак і котів. Ну, привезли сюди, помістили в общежиття. Зараз робимо документи, оформлюємо. Звісно, трудно. Я одна на пенсії, у мене двоє дочок, ніхто платити нічого їм не буде. То на групу треба робити. Ну нічого, виживемо.
Світлана залишила рідне Гуляйполе разом із доньками, одна з яких має інвалідність.
Тільки інвалідність ми не оформляли, бо війна. Зараз попробую оформити інвалідність. Одна може робити піде. А я на пенсії. Якось. Ну я просто надіюся, що ми ненадовго. Може, не займуть Гуляйполе наше.
Олені з чоловіком довелося виїжджати двічі. Спочатку з рідного Гуляйполя до сусіднього селища Воздвиженка. Жінка каже, що в перший рік повномасштабної війни росіяни снарядом розбили їхній будинок у Гуляйполі.
Це батьківська хата, нам було куди повернутися. Із Гуляйполя ми у Воздвижівку переїхали. Ну, поки було більш-менш, ми жили, господарство держали, як обычно, як всі. Город був, було все. А зараз все залишили і все.
Ще влітку у Воздвиженці жили десятки сімей з дітьми, зокрема й багатодітні. А зараз село майже зруйноване росіянами.
Оце вчора і позавчора там так жахали, там почали будинки руйнуватись. Ну, ясно, що тільки треба за речі І виїжджай. Зараз там дуже багато повиїжджало, вже там дуже мало людей осталось. Дуже мало. Що остались огороди засіяні.
Чоловік Олени додає, до останнього тримали господарство, не лише город, а й пасіку.
Я зоотехник по пчеловодству. Я держу пчел, ну, і займаюся. Я сильно очень люблю свою роботу. Як моя жена говорила, ти пчол дужче любиш, як людей.
Цього разу волонтерам вдалося евакуювати з Гуляйполя та району 12 людей. Попереду ще виїзди, щоб врятувати тих, хто досі не наважувався залишити свій дім у гарячих точках.
Зараз достатньо велика кількість людей виїжджає, бо вони розуміють, що русські просуваються сюди і не буде нічого доброго, бо вони бачать, що коїться там, наприклад, люди, які виїжджали на свої автівки, FPV-дрон влучив, загинули. Також жінка, просто жінка була на вулиці, там вулиця Первомайська, дрон FPV влучив в неї, відірвало руку, ногу. І як так скоро і не може приїхати одразу або якось допомогти, то вона стекла кров'ю просто.
Попри всі ризики, евакуацію організовують за заявками від місцевих жителів та їхніх родичів.
Це мені діти давно казали: ма, виїжджай з батьком, не сидіть. А батько не хотів ніяк. А тоді подали заявку, ну цілу неділю ждали. От. Можна було б і раніше виїхати. Діти бояться в Гуляйполе їхати. Вони в верхній терсі жили, хату їхню розбомбили. А начальник дав їм у Любицькому домик. Вони там жили. А наша хата побита градами.
Голова Гуляйпільської громади каже, гуляйпільців розміщують не лише в Запоріжжі, а й у містах та селищах на заході України.
І всіх бажаючих, хто бажають евакуюватися, ми всіх розселяємо по гуртожитках, кому немає міста. Також у нас підписані меморандуми з іншими нашими містами, побратимами, можна так сказати. Це Івано-Франківськ і ряд інших територій, куди ми також можемо людей евакуювати, там вони будуть поселені і будуть проживати.
Наразі в Гуляйполі ще залишається майже 350 людей. Переважно це літні люди. Щоб подати заявку на евакуацію, потрібно звернутися до спеціальних гуманітарних центрів Запорізької області. Посилання з усіма контактами в описі до цього відео. Або ж зателефонувати на єдиний номер 203. Гаряча лінія працює цілодобово, без вихідних. Пишіть свою думку про ситуацію в Запоріжжі та області в коментарях і підписуйтесь на наш канал «Новини Донбасу», щоби не пропускати головне.